Супер пропозиція: 110 гривень, одні жіночі еспадрильї мокасини ESMARA. 100% бавовна у них зверху, середня устілка бавовняна, і тут такі стильно зроблена підошва. У нас вже всі ходять в таких еспадрилях. Бачите, в мене, у Марії, у Віки є чорні. Класні еспадрилі, ми всі їх носимо. Значить, 110 гривень одна пара, у лоті буде 20 пар, 2200 лот. Якщо ви хочете попробувати взяти 10 пар, а у нас їх всього залишилося 2 лоти, то 10 пар буде коштувати 1250 гривень. Значить, на 10 пар у нас 36-х буде 3, 37-х 4, 38-х 2, 39 або 40 одна пара. Бежевих буде десь 3 штучки, 3 пари на 10 пар, а на 20 буде 6. І чорних у нас буде 7 пар на 10 пар і 14 на 20. Класна якість, ці чорні на шнурочках. Ось так вони виглядають, 100% бавовна, устілка бавовняна, ось така підошва. Це чорні.
І ще вони дуже велико мірять, на розмір так точно.
Так, на розмір великомірі, так що можна їх, це не китайські, це німецькі, ось дивіться, класно і стильно виглядають. Значить, залишилося у нас всього 2 лоти по 20 пар. Забирайте вже зараз наших менеджерів.